Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько 23:30 ворог завдав удару по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району попередньо керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання між житловими будинками. Пошкоджені фасади будинків, вікна та прибудинкова територія. Без постраждалих. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під ворожими ударами перебували Стариця та Тихе Чугуївського району, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне та Строївка Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Через наслідки негоди залишаються знеструмленими 86 домогосподарств села Бородоярське Ізюмського району. Фахівці Харківобленерго докладають усіх зусиль для якнайшвидшого відновлення електропостачання.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів. 28 листопада о 6:20 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку на проспекті Героїв Харкова в Немишлянському районі Харкова. До місця пожежі негайно було направлено два відділення чергового караулу 11-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистернах у складі 10 рятувальників. На момент їх прибуття стало відомо, що пожежа відбувається у квартирі на п'ятому поверсі. Вогнем були охоплені домашні речі. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблої жінки 1951 року народження. Площа горіння склала 5 квадратних метрів. Рятувальники локалізували його о 6:44 та о 7:20 повністю ліквідували. Ймовірна причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 3 атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.